Спортивні добавки, які будуть корисними для вашого тренування. З вами я, Бодя, і в цьому відео ви про них дізнаєтесь. Поїхали! Перед вживанням спортивних добавок необхідно проконсультуватися зі спеціалістом, таким як дієтолог або лікар. За згодою фахівця та відповідно до вашої індивідуальної ситуації можна вибрати спортивні добавки, які підійдуть для вас. Перша – це креатин. Креатин є однією із найбільш вивчених та найбільш корисних добавок перед заняттям спортом. Він забезпечує енергетичні запаси м'язів та підвищує м'язову витривалість. Креатин можна вживати як самостійно, а також з спортивними коктейлями, соком. З власного досвіду скажу, креатин дійсно корисна добавка. Друге – це бета-аланін. Бета-аланін допомагає збільшити витривалість ваших м'язів, а також знизити втому. Цю добавку можна вживати як самостійно, так і з напоями спортивними та білковими коктейлями. Третє – це кофеїн. Кофеїн є стимулятором центральної нервової системи, що допомагає підвищити зосередженість та витривалість. Кофеїн можна вживати у вигляді кави або спортивних напоїв, які містять кофеїн, а також енергетики. Четверте – це аргінін. Аргінін є амінокислотою, яка допомагає збільшити кровообіг та надавати м'язам більше кисню та поживних речовин. Цю добавку також можна вживати або окремо, або з коктейлями протеїновими, а також з спортивними напоями. Зверніть увагу, що спортивні добавки повинні бути вживаними до пропорцій, які вказані в інструкції, а також за консультацією, яку дав вам продавець або лікар. Якщо вам були корисні ці поради і якщо вам цікава тема фітнесу, ставте лайк, просуваємо україномовний контент, відео зараз кожного дня, тому вмикайте дзвіночок.
We could feel the rhythm like it's tribal. I feel her body next to mine though.